Коли ти виростеш, ким ти станеш? А ти вже вирішив, ким хочеш бути? Ти вже визначився із своєю майбутньою професією? А ким мрієш стати ти? Напевно, вас не раз запитували про це. Але жодному підлітку ці питання не допомогли визначитися у світі професій. Мене звати Ірина Дейнеко. Я спеціаліст з профорієнтації, психологиня, мама двох діток, в тому числі і підлітка. І сьогодні в рамках благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила» та серії мотиваційних роликів для підлітків я допоможу вам розібратися, що ж таке профорієнтація. Давайте зазирнемо в інтернет і подивимося, що ж таке профорієнтація. Профорієнтація – це система заходів, націлених на самопізнання для вибору професії або корективи професійної траєкторії. Отже, профорієнтація – це самопізнання. І головним питанням є не ким ти хочеш стати, а хто ти є, який ти за характером, що тобі подобається, що тобі не подобається, які в тебе є здібності, таланти, до чого ти прагнеш. Саме ці питання допоможуть тобі зорієнтуватися у світі професій. Коли ж слід розпочинати займатися профорієнтацією? А як ви думаєте, коли доцільно починати досліджувати себе? Звичайно ж, від самого народження. За кордоном поширена практика розподілу дітей вже в дитячих садочках відповідно до їх інтересів – до природи, до тварин, до науки, до техніки або до спілкування з іншими дітьми. Також зараз в сучасних закладах освіти вже дуже активно проводиться профорієнтація. Але що ж робити, якщо ви не займалися цим питанням раніше, а вже ваші діти стали підлітками і майже немає часу для того, щоб зорієнтуватися з майбутніми професіями? Сучасні знання у світі профорієнтації дозволяють значно прискорити цей процес у співпраці зі спеціалістом. Так, за 7-10 занять ваш підліток може зорієнтуватися і обрати для себе напрямок майбутньої професії. Які ж перші кроки на шляху до профорієнтації? Як я вже говорила, не потрібно ставити питання таким чином, наче від вибору професії залежить особистість вашої дитини. Тобто не говорити йому, ким ти будеш, ким ти станеш. Тому що ці питання наштовхують на думку, що зараз ти ніхто, а це зовсім не так. Навпаки, треба звертати увагу на здібності вашої дитини, підкреслювати, що в нього гарно виходить, до чого є цікавість. Також не слід казати дитині, що від твого вибору залежить все твоє майбутнє життя. Це неправда.
Адже освіта – це лише одна з складових нашого життя. Не менш важливим є здоров'я, темперамент, вміння приймати рішення, нести відповідальність, вміння обирати друзів і своє оточення. Напевно, в кожного з вас є приклади, коли люди закінчували разом один навчальний заклад, але займають зовсім різні посади, і їх професійний шлях склався геть інакше. Так, за своє життя я змінювала багато професій, була керівником відділу у закладі вищої освіти, редактором електронних видань і навіть режисером в Палаці культури. Це не був змарнований час. Кожний досвід я використовувала у майбутньому професійному житті. Третє. Важливо приймати рішення самостійно. Досвід інших людей, ваших батьків, вчителів і навіть авторитетних людей у вашому житті – це їх особистий досвід. Ви можете його послухати, але спирайтеся саме на ваші вподобання. Будь-яка професія, обрана під тиском інших людей, може стати неулюбленою і не принести вам результати. І все життя ви будете згадувати і жаліти той самий випадок, коли ви послухали когось іншого. І навпаки, професія обрана серцем, в якій вам буде цікаво розвиватися, обов'язково принесе вам успіх. Отже, профорієнтація – це цікава галузь, яка покликана допомогти саме тобі розібратися у сучасному світі професій. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні ролики, в яких ми детально розберемо, як же змінився світ сучасних професій, які є типи професій, що ж таке soft skills і hard skills, і ще дуже багато цікавого. До зустрічі!